Привіт, вас вітає Аліса ТВ, спецкор Палацу культури Карачуни. Я веду свій репортаж із арт-простору «Штольня». Тут надійно, безпечно та цікаво для усіх відвідувачів.
Справжнім інноваційним проривом в створенні позитивного іміджу культури міста є відкриття арт-простору «Штольня» в комунальному закладі Палацу культури Карачуни. Підземний культурний арт-простір має основну залу, яка розрахована на 150 відвідувачів, концертну площадку, кімнату матері та дитини та дві вбиральні. Укриття має три виходи, облаштовано вентиляцією, тепловими пушками, генератором та системою супутникового зв'язку Starlink. Ремонт укриття був проведений за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, міської влади та громадської організації «Ротарі Клаб Київ Столиця».
Ми не лише створюємо нові укриття, ми проводимо і модернізацію тих, що є. І ось зараз реалізували дуже цікавий проєкт по рекомендаціям психологів, фахівців з ментального здоров'я. Це на базі одного з сховищ провели ремонт і створили арт-простір.
Арт-простір «Штольня» став частиною творчої екосистеми міста Кривого Рогу.
Вітаю, мала, ти так підросла, набула ознак жіночі.
В арт-просторі впроваджуються сучасні підходи, завдяки чому традиційний формат роботи Палацу культури трансформується в хаб сучасного українського та європейського мистецтва, який стає не тільки простором для культурного розвитку дітей та дорослих, а й розвиває українську арт-сцену і генерує публічний дискурс для суспільства в цілому. Кожен може поринути в атмосферу арт-простору. Це виставки, експозиції, інсталяції, різноманітні концертні програми, культурно-освітні івенти, воркшопи та інтерактивно-розважальні програми. Арт-простір «Штольня» став прикладом для культурних осередків міста, які створюють умови для активного життя, реалізації творчих здібностей, розкриття внутрішніх ресурсів з метою покращення ментального здоров'я містян та гостей Кривого Рогу. Запрошуємо всіх бажаючих в арт-простір «Штольня». Це надійно, безпечно та цікаво.